Слава Ісусу Христу! Я офірую цю вервичку до крові Господа Ісуса Христа. Наперепрошую за себе, за родину, за неньку Україну і за кров, яку Він пролив за нас, нещасних грішників. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого ради спасіння, зійшов із небес, воплотився із Духа Святого Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день гідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівнославимо, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну, апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Вервиця до найдорожчої крові Ісуса, Господа нашого Ісуса Христа. О мій Іс- о наш Ісусе, покрий цілий світ Твоєю пренайдорожчою кров'ю, обмий увесь бруд гріхів і віднови світ через Святого Духа. Віднови, ми просимо, віднови нашу неньку Україну. Віднови Богом даною перемогою і прости нам. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О наш Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові.
О мій Ісусе, покрий цілий світ Твоєю пренайдорожчою кров'ю, обмий увесь бруд гріхів і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, прощення й милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, покрий цілий світ Твоєю пренайдорожчою кров'ю, обмий увесь бруд гріхів і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, покрий цілий світ Твоєю пренайдорожчою кров'ю, обмий увесь бруд гріхів і віднови світ через Святого Духа. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, покрий цілий світ Твоєю пренайдорожчою кров'ю, обмий увесь бруд гріхів і віднови світ через Святого Духа. І віднови, Ісусе, нашу зболену Україну Твоєю пренайдорожчою кров'ю. Віднови її і дай навернення всіх грішників, щоб навернулися і щоб вони шанували, почитували Твою найдорожчу кров. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоєї найдорожчої крові. Офіра любові, посвячення життя. Мій Ісусе, в присутності Пресвятої Трійці та Марії, нашої Небесної Матінки, і цілого Небесного двору у злуці заслугами Твоєї дорогоцінної крові і хресної жертви, офірую Тобі в наміренні Твого найсвятішого Євхаристійного серця і найдорожчого серця Марії, ціле наше життя, скільки будемо жити, службі, всі служби Божі, всі святі причастя, всі добрі діла, всі наші жертви терпіння, для вшанування Пресвятої Трійці і надолуження за гріхи, за добрі духовні покликання, за всі душі аж до кінця світу. О наш Ісусе, прийми цю офіру нашого життя і дай нам ласку, що ми витривали цілого світу моєї смерті. Амінь. Отче наш, що ти є на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Матіночко мила, проси свого сина, щоб наша молитва вислухана була. Матіночко мила, проси свого сина, щоб наша молитва вислухана була. Матіночко мила, проси свого сина, щоб наша молитва вислухана була.
Щоб простив нам наші гріхи, о наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму, а Богові нашому, щоби спасли для Тебе душі наші, всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні, апостоли, пророки, мученики, усі святі, моліть Бога за нас грішних, уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройці свята, Боже наш, слава Тобі. Слава Ісусу Христу! Дякую вам за, за молитву, за вервичку і моліться вервички. Вона ця зброя від ворога, який захищає нашу неньку Україну. Побільше моліть ворог, вервичку і любіть вервичку. Ця матінка Божа, вона молилася і просила, щоб ми молилися за вервичку. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!